Добрий день, любі діти та шановні батьки! Запрошую вас до спілкування.
Діти, пропоную приготувати сік з різних овочів та фруктів. Який сік, якщо він з моркви? Морквяний. З гарбуза? Гарбузовий. З буряка? Буряковий. З помідорів? Томатний сік. З яблука? Яблучний. Зі сливи? Сливовий. З груші? Грушевий сік. З абрикоса? Абрикосовий. З персика? Персиковий. А каша яка з кукурудзи? Кукурудзяна каша. Каша з гарбуза? Гарбузова каша. Пюре яке з овочів? Овочеве пюре. З гороху? Горохове пюре. З моркви? Морквяне пюре. З картоплі? Картопляне пюре. З яблука? Яблучне пюре. З фруктів? Фруктове пюре. Ікра яка з кабачків? Кабачкова ікра. З баклажанів? Баклажанна ікра. Олія яка з соняшника? Соняшникова олія. Молодці! Дякую! До нових зустрічей!